Так, була я, це вже наступний день, була я сьогодні в деяких магазинах, таких як Walmart, але в Walmart я робила онлайн-замовлення, так як в мене був купон, хоча доставкою насправді тою я не задоволена. Пізніше чуть розкажу чому. Була в Goodwill, в Dollarama і в Canadian Tire. В принципі, почнемо з Canadian Tire. Купила такий очищувач для коврів. Ті коври, то капець. <laughs> А ще й кіт своїми лапами грязними ходить, і все брудно, потрібно чистити. А далі поліролька для меблів, Nesquik. Це Walmart, перепрошую, <laughs> Nesquik чуть пізніше. Ось такі рушнички, які можна прати, і їх можна використовувати повторно. Тут 60 штучок за 8 доларів. Далі підемо в Walmart. Walmart 4 долара Nesquik, такий самий, як вчора, просто він дешевший був у Walmart. По 2 долара були ось такі ананаси. Взяла дві баночки. За 5 доларів бальзамік. Але якщо бальзамік в Україні, він був якийсь густіший чи що, а тут прям взагалі лиється. Далі по акції була ось ця кава Tim Hortons. Оригінальна. Тут 930 грамів. Непогано насправді. Я не знаю, як в них так виходить, що коли ти береш і робиш сам, вона смачніша, ніж коли роблять вони. Ну, маємо, що маємо. Далі томати. Томатів взяла дві пачки по 5 доларів. Тут 1,5 ЛБ, тобто 681 грам. Фарш з індички. 1 ЛБ, 454 грами і був по 5 доларів. Ну, а тепер розповім, чому я не задоволена доставкою, чи взагалі, як би то сказати, Walmart, коли збирають замовлення вони. Замовила я 3 пачки макаронів, різних макаронів, різних сортів ось цієї фірми. Мали бути всі 500 грам. 500. Далі вони вирішили, що якщо немає пенне, ну, якщо немає <laughs> ось таких макаронів, то вони покладуть за ту ж саму суму. Вони всі по 2 долара, ось ці всі три. Вони є по 2 долари, але тут 340 грамів. Тобто вони заміняють товар, але ви не можете ніяк на це впливати. Вони вже на що замінили, на то замінили, все. По крайній мірі, я кнопки відмінити не бачила. Ще <laughs> й gluten free. Я не знаю, що вони зроблені.
А ось знайшла інгредієнти. Рисові. Щось новеньке. І фузілі. Також 500, також 2 долари. Так, далі була Dollarama. Взяла три от таких губки за $1.25. Також за $1.25. Стіки для того, щоб почищувати одежу від кота. І, можливо, меблі. І за 4,50 ось такі рушнички. Там їх 6 штучок. Таких ще не пробувала, тому не знаю, які вони. І також взяла батарейки за $1.25. Так як я привезла з України з собою ось такий щуп. І тут не було батарейок, 2032 не підходять, і ледве знайшла, які є. Тепер працює. Також в Dollarama я купила за $1.25 такі скрипки. І набір з... Вони звуться економки, наскільки я розумію. Але, бачите, тут вони різні. Не знаю. Ніколи, до речі, таким не користувалась. Подивимося, що буде. Буду різати овочі, фрукти чи все ж пальці. Бо якось ножем мені завжди було зручніше. Так, і також покажу товари з Goodwill. По $1 от такі для запікання штучки. Ну, формочки. Ось ці 4 прозорі тарілочки були по 3 долара. Тобто за 3 долара 4 тарілки. Вони насправді не є великі, але вони прозорі, гарні і новенькі. Далі ось такі бокси для зберігання. По 3 долари. З кришкою зверху. Мені подобається. І одна, вона абсолютно нова. Такий лоточок для зберігання. У мене вже є подібний, трошечки більший, але я купувала трохи дорожче, звісно. А цей був за 1 долар. Я також ходила в Urban, по-моєму, так називається магазин. То, типу, товари, які не продались в магазині, вони за оцінкою продаються в цьому Урбані. І купила собі такий набір Тефаль з 11 предметів.
Він коштував $100. Ну, звісно, з таксами, бо ціна насправді була ось 95, але з таксами вийшло $100. Що сюди входить? Зараз, секундочку. Ось що сюди входить. Ну, я надію, що це, в принципі, були всі <laughs> покупки на цей місяць. Я думаю, півтора, а то й два. Хіба до Нового року ще щось докуплю. Дякую за перегляд і до побачення.